Сьогодні будемо готувати наші красуні, наші лохини до зими. Вони гарно цього року попрацювали. Ягоди цього року їли ми як хотіли. Добавимо мульчі, бо кущі за сезон гарно мульчу переробили. Треба її поновити на зиму. Підкислимо її і внесемо добрив для того, щоб лохина гарно перебула морози і покращила свою кореневу систему. У нас два кущі великих лохини, Дюк і Блюкроп. Дуже гарно родили цього року. Супер сорти, дуже нам подобаються. Також цього року ми посадили Патріот, брали в Кліома Сервіс. Кущ гарно прижився, проблем нема. Осінь у нас пішли гарні дощі, тому проблем не було з нею. Формування і обрізку лохини я не буду робити. Весною після зими побачу, які пагони перезимували, чи нічого не примерзло, і тоді вже зроблю формування і обрізку лохини. Перше лохину пролью фосфорно-калійним добривом. Сьогодні буду працювати гель фосфор актив. 37 фосфору, 17 калію. Фосфор в цьому препараті у формі фосфітів, вони краще засвоюються. Цей фосфор нам попрацює на кореневу систему і калій забезпечить те, що лохина гарно перенесе нам зиму. Калій забезпечує морозостійкість і гарну провідну функцію рослини. Багато води не буду лити, у нас дощики проходять регулярно. Препарату дається 25 мг. Буду 25 мг давати на один кущ. Також можна використати будь-які фосфорно-калійні добрива, монофосфат калію, калію сульфат, повно цих всяких добрив. Крім водорозчинних добрив, можна ще дати добрива, які будуть поступово розчинятися і підживлювати лохину. Це калій, магнезій, суперфосфат, дуже багато добрив, але обов'язково треба лохині дати фосфор і калій, щоб лохина поступово собі їх брала і було достатньо і для кореневої системи, і для гарної зимівлі. Ну і, звичайно, ви маєте розуміти, що водорозчинні добрива зразу діють, зразу лохина поки ще нема постійних морозів, і вже такої натуральної зими ще лохина цей калій і фосфор потрошки буде використовувати. Обов'язково даємо сірку лохині. Сірку даємо в районі 20-30 грам. Сірку вносимо і весною, і восени. Сірка буде поступово розчинятися, буде тим самим підкислювати ґрунтосуміш і плюс буде робити підживлення лохини. І останній етап – це хвойний опад. Хвойний опад нас забезпечує мульчування лохини. Це забезпечить те, що лохина не буде так втрачати вологу кущі лохини. Плюс він забезпечить те, що коріння лохини не буде вимерзати. Якщо буде дуже сувора зима, він захистить коріння лохини. І саме головна його роль, він має мікоризу, яка допомагає лохині засвоювати поживні речовини. Вона працює разом з корінням лохини. Хвойного опаду не жаліємо.
Лохина це дуже любить. Лохина любить, коли вона гарно замульчована. Тут у нас ще посаджена брусниця. Легенько її підбираємо і також замульчуємо. І зверху на цей хвойний опад я ще кладу шишки. Дуже красиво, декоративно виглядає. Отака в нас підготовка нашої лохини до зими. Я би не сказав, що це дуже тяжко, чи там прям якісь надзусилля. Коли ви вже війшли в курс справи з лохиною, робиться автоматично. Це наподобі як вирощувати агрус або просту нашу смородину. Тому, хто ще не посадив, всім бажаю посадити, щоб вирощувати таку смачну ягоду в себе на ділянці. Хто ще не підготував свою лохину, всім бажаю гарно підготувати її до зими, щоб вона гарно перезимувала і дала нам супер врожай на майбутній рік. Всім рясних врожаїв лохини і мирного, мирного неба.